Привіт! Зараз ти зануришся в практику медитацію істинної любові до себе і прийняття себе. Сідай, будь ласка, зручно, можеш лягти навіть. Головна умова, щоб тобі було комфортно. Заплющуй очі, поринь своєю свідомістю всередину свого тіла і зроби кілька циклів дихання, поглиблюючи своє дихання з кожним разом. Вдих і повільний видих. Зроби таких циклів мінімум 5 самостійно. І коли ти будеш видихати, кожного разу дозволяй своєму тілу розслабитися, дозволяй своєму мозку розслабитися, дозволяй своєму серцю розслабитися. І на тому циклі дихання, на якому ти зараз, ти робиш ще один глибокий-глибокий вдих. Він буде глибший за попередній. Затримаєш дихання на кілька секунд. Комфортні кілька секунд для тебе. І на видисі відпускаєш всю напругу в тілі, відпускаєш всі думки, залишаєшся в собі, з собою і для себе. І ти можеш бачити, знати або просто відчувати, як енергія із самого центру землі, вона підіймається вище. Вона підіймається, проходить скрізь всі шари землі і доходить до твоїх ніг, доходить до твоїх стоп. Заходить потужними каналами через твої стопи і починає циркулювати твоїм тілом. І ти з вдячністю приймаєш цю енергію, з вдячністю до матінки землі. Відчуваєш її підтримку, відчуваєш цю матеріальну яскраву енергію, або просто знаєш, що вона є твоєю підтримкою.
І в цей самий час енергія з самого космосу через твою маківку вливається білосніжним потоком сяйва. Це енергія безумовної любові. Безумовної любові Всесвіту, безумовної любові Творця, Бога, як тобі зручно. Але саме ця енергія створила тебе. Коли вона заходить всередину тебе, ти розумієш, що все, що всередині тебе, воно вже створено цією енергією. І ти буквально розчиняєшся, твоє тіло розчиняється в цій енергії, починає зсередини розчинятися, всі клітиночки тіла розчиняються в цій енергії, підсвічуються, вібрують. Енергія землі продовжує свої зцілюючі, гармонізуючі процеси. І енергія безумовної любові з тобою завжди. Вона розчиняє твоє тіло, і твоє тіло виходить в простір розчиненими молекулами. Ти є все і все є ти. Ти займаєш весь простір Всесвіту, і всередині тебе є цілий Всесвіт. Відчуй його. Відчуй себе частинкою цієї величезної системи світобудови. Відчуй свої найпрекрасніші вібрації, ті, на яких ти явилася в цей світ. Відчуй себе. Відчуй свою повітряну структуру. Відчуй свою водяну структуру. Відчуй цей вогонь всередині себе, відчуй силу духа. І відчуй заземленість якраз через цю енергію землі, яка в тобі протікає. Це вся підтримка всіх стихій, енергії землі і енергії світла Творця. Вона є з тобою завжди, за замовчуванням. По праву твого народження вона вже з тобою завжди. І ти з такою впевненістю спускаєшся на рівень свого серця, своєю свідомістю, відчуваєш своє серце, через яке проходить світло Творця. Ти відчуваєш тепло в своєму серці, сердечній чакрі. Це є найголовніший центр твого існування. Саме цей центр керує твоїм життям. Саме цей центр є головним орієнтиром, є пропускною базою, є найголовнішою частиною тебе.
В з'єднанні своїм центром, сердечним, ти з'єднуєшся з найвищою місією, цілями свого існування, себе для себе, себе для світу, себе для Всесвіту. Відчуй своє серце найпотужнішою енергією, яка народилася з тобою, і вона вже тобі притаманна, вона вже є частиною тебе, величезною, прекрасною. Відчуй, як це тепло всередині серця, воно починає збільшуватися, а ти починаєш паралельно радіти тому, що в тебе є це серце, що в ньому є любов. І зараз ти можеш побачити, якої любові тобі хочеться посилити. Можливо, це любов до себе, можливо, це любов до людей, можливо, це любов до Бога, можливо, це любов до того, що ти робиш. Сфокусуйся зараз, що прийшло тобі перше, і відклади це, тому що це те, що по замовчуванню тобі вже належить. Це те, чого в тебе вже багато. І зараз ми з тобою сфокусуємося на найголовнішому. Це любов до себе. Пригадай, будь ласка, в своїй пам'яті найкращі моменти, коли тобі було дуже добре, коли ти точно відчувала радість, коли ти точно відчувала щастя, коли ти точно відчувала любов. Ця любов може бути і до себе, і до навколишнього світу, і до людей, і до тварин. Але ти точно пам'ятаєш це відчуття любові. Пригадай його. Можливо, воно було в минулому житті, але зараз твоя підсвідомість покаже тобі цю історію. Посміхайся, згадуй ці приємні спогади. І раптом так трапилось, що ти не можеш пригадати цей момент саме тут і саме зараз. Я тебе запитаю, а якби ти знала, якби ти пам'ятала, що це могло бути, яка це могла би бути історія, яка для тебе схожа на любов, яку ти вважаєш енергією любові.
Концентруйся на цій історії, на тій, що ти згадала, або на тій, що ти вважаєш дійсно пов'язано з любов'ю. Передивися всі деталі, свої відчуття, своє щастя всередині себе, як б'ється твоє серце. Спокійні, а може яскраві емоції. Саме той момент щастя. Без наслідків, момент в моменті. Згадай його. Відчуй його кожною клітиночкою свого тіла. Ця пам'ять, вона завжди з тобою. Ти переживаєш або згадуєш цей момент, немов вперше. І це є знаком, що твоє серце відкрито. І це є впевненістю, що ти знаєш, як це і які це відчуття. І зараз подумай про ту любов, якої тобі бракує зараз. Направ цю всю свою радість на цю любов. На цю любов, яку ти вважаєш зараз, що її недостатньо. Можливо, це любов до себе, можливо, це любов до світу, можливо, це любов до Бога, до дітей, до тварин. Але та перша, якої тобі хочеться, зараз саме час. Направ ці відчуття енергетично. Ти можеш це робити, ти вмієш, і тобі доступна ця така чарівна історія. Твій фокус дає енергію. Твій фокус формує реальність. Направляй цю радість, ці відчуття щастя саме там, де тобі бракує. Ти можеш бачити, як в твоє серце заливається любов. Можливо, там був такий шматочок, де хотілося залити туди, позаливати ці дірочки або шматочки, щоб наповнити, згармонізувати. І ця любов, яка вже є в тобі, пробуджена, проходить через радість, через щастя, вона починає гармонізувати всі процеси в твоєму тілі білосніжним світлом. Це та любов, яку ти через себе пропускаєш, яка зараз, під час цього медитативного сеансу, заходить до тебе в маківку і курсує твоїм тілом.
Твоє серце, воно як посилюючий генератор. Воно тільки підсилює ту енергію, яка проходить крізь тебе. Тому якщо ти вважаєш, що її недостатньо, або її в тебе зовсім немає, ти завжди можеш підключитися до цього потоку енергії любові, безумовної, яка проходить крізь тебе, твоє тіло і найпершим чином крізь твоє серце. Зроби глибокий вдих. Заповни кожну клітиночку серця, кожну клітиночку тіла любов'ю до себе. Коли серце заповнилось, воно переливається, ця енергія переливається через край. І ти можеш розповсюджувати її по всій території свого тіла, за його межі, тому що пам'ятай, що твоє тіло, воно розчинене в просторі. І таким чином ти можеш розчинити цю любов на весь простір існування, на весь простір буття. Така ти могутня. І в цей час тобі приходить завантаження «Я є велика жінка». Я є велика жінка, яка здатна ділитися, генерувати, віднаходити, концентрувати, примножувати і знову ділитися. Любов'ю від щирого серця. Любов'ю від серця, через яке я пропускаю безмежну любов світла Творця. І коли я пропускаю цю любов скрізь себе, крізь своє серце, крізь своє тіло, крізь своє особисте існування, я є творець. Я є творець своєї реальності з позиції любові, з найголовнішої позиції в своєму житті. Я є, я тут, я є любов. І ти можеш спостерігати, як любов від тебе розходиться на тисячі мільйони кілометрів. І вона торкається абсолютно кожної людини, абсолютно кожної живої істоти, кожної стихії, кожної молекули, яка потребує любові.
Ти ділишся цією любов'ю з надлишку, і енергетичною хвилею вона повертається до тебе в ще більшому прекрасному проявленні. Промов про себе: я приймаю любов, я дарую любов, я є любов, я люблю себе. Безумовно, так як любить мене Творець. Кожну клітиночку тіла на всі рівні переконань. Закарбуй свою любов до себе, до найголовнішої людини в своєму житті. У злагоді з божественним планом і виборами твоїми, коли ти твориш і пропускаєш енергію Творця крізь себе. Глибокий вдих, коли ти будеш готова, і через енергію любові ти повертаєшся в цей світ.